Вишивка бісером відома з глибокої давнини. З давніх часів майстрині вишивали спочатку перлами, а з середини сімнадцятого століття кольоровим скляним бісером. Стеклярусом, по-інакшому казали. Стеклярусом прикрашався одяг, вишивалися картини з зображенням різних пейзажів, церков, ікон. В наш час вишивка бісером стала знову популярною. Сучасні умільці не тільки з успіхом прикрашають одяг, але й взуття, гаманці, чохли та сумки. Величезну популярність має вишивка бісером картин, на яких зображені тварини, птахи, квіти. Для багатьох жінок, дівчат, хлопців та чоловіків стало вишивання, вишивка бісером улюбленим хобі. Цей вид творчості вимагає особливих навичок, терпіння, вправності і акуратності. Величезну роль грає прекрасний настрій і розвинута фантазія. Бісер – це маленькі скляні бусинки з маленькими отворами, призначені для вишивання на предметах побуту, одязі і виготовлення різних аксесуарів, браслетів, кольорових сережок та інших виробів. Так, от я таких, як у нас є така молоденька, зовсім юна умілиця, учениця десятого класу Заліщицького навчального реабілітаційного центру Оксаночка Мороз. Ось вона е, вишиває великодній бант, такий гарний бант, який буде зав'язуватися на кошик, і в цей кошик будуть кластися писанки, паски, і з цим кошиком господиня буде йти до церкви. Ось, це дуже тендітна, така кропітка робота, але ж бусинки ці, бісер, бісеринки, вони дуже дрібнесенькі. Має бути спеціальні ножнички для роботи, спеціальна нитка для бісеру і багато різних деталей. І ось як у Оксаночки получається цей візерунок, такі курчата у кошику. Дуже гарна ця робота, кропітка. Скажи, Оксаночка, як ти, який має бути настрій у вишивальниці, щоб вийшла гарна робота?
Який настрій має бути?
Хороший настрій.
Хороший, так? Настрій такий має, настрій буде хороший. І про що ти думаєш, коли вишиваєш роботу? У тебе думки які? Хороші чи погані?
Хороший.
Хор- хороші, так? Хороші думки. І ти сподіваєшся на те, що Великдень буде яким у нас?
Спокійний, мирний.
Спокійним, мирним і веселим. Бачите? Це така кропітка робота, тендітні пальчики вишивають, а душа людська також присутня у кожній роботі майстра.